Добротолюбіє, Том 2. Повчання святого Єфрема Сиріна. Розділ 6. Загальні уроки про подвижницьке життя. Продовження. Стихи 121, 171. Людина, яка у недбальстві марнує свої дні, сама себе обманює, зовсім не помишляючи про блага, які Господь уготував для праведних, і про покарання, яке Він приготував для грішників, без жодного страху віддаючись утіхам. У такій людині лукавий збуджує плотські бажання, а вона не в змозі помітити їх, як ворота не помічають тих, хто заходить і виходить через них, бо похідь, оселившись у її розумі, затуманила її очі. Уникай вільності і сміху, черевоугодництво гамуй стриманістю, срібролюбство безкорисливістю, багатослів'я мовчанням, нетерплячість залишатись на одному місці перебуванням у келії, лінощі пам'яттю про майбутні блага, непокірність смиренням. Найбільше ж уникай вільності, яка, гадаю, є початком усякого зла. Якщо не приборкаєш її, вона зробить тебе безсоромним. Приборкавши ж її, будеш блаженним, бо сказано: блажен муж, який боїться всього через благоговіння. Притчі 28:14. Будь уважним до себе, щоб ти не згаяв свого часу у недбалості та розсіяності. Посадив ти для себе виноград, обгороди його, придбав ти для себе сад, охороняй його плоди, щоб звеселитися тобі під кінець, і не пускай свиней своїх на оброблене своїм трудом, щоб вони не понищили всього. Яка користь нам від того, якщо один день будуємо, а два руйнуємо? За таких дій як все завершиться? Безліч гріховних приманок розсіяно у всьому людстві, щоб людина невпинно боролася розумом. Але один бореться, а інший захоплюється і падає. І падають один в одному, інший в іншому, залежно від схильності кожного. Не стається це без участи ворога, але він враховує і наші нахили. Бо коли захоче зв'язати якусь людину гріховними бажаннями, то зв'язує її тими, від яких вона отримує насолоду, щоб, насолоджуючись путами, не захотіла вона коли-небудь розв'язати себе. Той, хто зв'язує нас, має хитрість і добре знає, чим і як кого зв'язати. Знає, що якщо кого зв'яже невільними путами, то розум їх негайно розірве і скоро відбіжить геть. Тому зв'язує кожну людину тим, від чого вона тішиться та розкошує.
Через те ми, будучи зв'язаними, не сумуємо, а радіємо тому, і, будучи спійманими, чванимося тим. Так, наприклад, зв'язаний заздрістю вважає себе нічим не зв'язаним, бо не чинить перелюб. Так само міркує і зв'язаний марнославством, що оскільки він не зв'язаний явними неправдами, то вже свобідний від огидних пут. Кожен зі зв'язаних не знає своїх кайданів і не знає сітей, які на нього розкладені. Усі вони страждають на невідання п'яниць. Зв'язаний, як п'яний, не знає, що він зв'язаний. Впившись вином, забувають вони про пута і не бачать навколо себе сітей. Май на увазі, що домішкою гріховної пристрасті псується і нищиться всяке добро. Знищується правда, коли до неї домішується огидна підступність, ушкоджується непорочність, якщо до неї торкається хтивість, знищується віра, якщо слухатиме віщування, затьмариться добродійність, якщо буде вкупі з гординою, осоромиться піст, якщо дамо біля нього місце осуду. Тож пильнуй себе і не допускай таких доброзгубних домішок. Ти зобов'язаний належним чином берегти від шкідливого кожен член. Якщо твоє тіло чисте від блуду, то стережи свої уста від осуду інших. Уста не можуть любодіяти, однак можуть брехати та обмовляти. Якщо один твій член не має на собі вини, а інший має, то через засудження цього одного члена ти увесь будеш засудженим. Не нехтуй засудженням, ніби чимось малим. За прикладом тих, які стають здобиччю ловців, навчися не нехтувати навіть дрібницями. Трапляється, що птах зачіплюється у сітях невеликим кігтем, і через кінчик нікчемного кігтя смиряється та перемагається могутність його крил. І хоча птах усім тілом перебуває за межами сіті, однак залишається спійманим увесь. Будемо тікати від недоброго міркування, бо міркування судиться так само, як і вчинки. Тому вдамося до доброго міркування, яке від того, хто випробовує поради серця, отримує нагороду на рівні з ділами. Намір – це вже діло, бо у ньому, як у тому, що все породжує, лежить основа нашої свободи. Милостивий Господь дав нам знаряддя проти всяких ворожих нападів, тільки не лінуйся орудувати ними і не зазнаєш шкоди. Якщо ворог пустить у нас свої розпалені стріли, то маємо ми проти нього незборимий щит, молитву. Якщо захоче полонити нас неправдою, то вдамося до правди і спасемося.
Якщо дістане намір уразити тебе ненавистю до людей, то зустрічай його могутністю чоловіколюбства. Якщо бере тебе гординою, бийся проти нього смиренням. Якщо збуджує плотську похіть, швидше вдягайся у броню цнотливості. Якщо нападе на нас ненаситністю, зробимо для себе крила, піст. Як є стріли у наших ворогів, так є стріли і в нашої немочі. Поразки у боротьбі стаються не через нестачу зброї, а через неуважність та небажання її застосовувати. Яка користь від того, що хтось має все та не має спасенної любові? Якщо хто зробить великий обід, на який покличе царя і князів, приготує багато всього, так, щоб не бракувало нічого, але додасть солі, чи можна буде споживати такий обід? Звісно, не можна. Те саме і тут. Чи придбав ти дівство, чи постив, чи звершуєш бдіння, чи молишся, чи даєш притулок бідним, чи думаєш принести дар, або початки, або плоди, чи будуєш церкви, чи що інше робиш, без любові все це буде нікчемним для Бога. 1 Коринфянам 13, 1, 4. Подбаймо про те, щоб здобувати вічні обіцяні нам блага. Потурбуймося про це, доки не стемніло, доки не закінчилася торгівля. Зробимо своїми друзями для тамтешнього життя бідних і нужденних. У них ми придбаємо для себе єлей, і їх ми пішлемо туди поперед себе, бо вдови, сироти, немічні, скалічені, кульгаві, сліпі і всі жебраки, які сидять біля церковних дверей, на землі продають єлей для тамтешніх світильників. Коли станеш перед Богом на молитву, то стеж, щоб прекрасних органів, на яких співаєш Богові, тобто твоїх помислів, не розікрали твої вороги. Як або чим служитимеш Богові, коли віднімуть у тебе твій орган, тобто будуть полонені помисли? Служіння Богові вимагає, щоб помисли, уся кріпость і сила душі, і увесь розум були напруженими і зосередженими до Бога. Не домішуй міді або олова до свого золота, тобто до твоєї душі багатьох і нечистих помислів, як діва, заручена з чоловіком, якщо спокуситься іншими, то стане огидною в його очах, так і душа, яку захоплюють нечисті помисли, та заручаються її згодою, стає огидною для свого жениха Христа. Вона повинна всіляко вникати стосунків із цими помислами і не насолоджуватися згодою на них, щоб Господь, побачивши її любов до себе, благозволив до неї, прийшов та погубив її ворогів, які намагаються відвернути її думки від нього. Бо щойно Господь побачить, що душа з усіх сил прагне бути зібраною в собі, невпинно шукаючи Господа, чекаючи на нього вночі і волаючи до нього вдень, то не забариться відплатити за неї і очистити її від пороку, який вона ще має, та візьме її до себе як непорочну наречену. Відкрий своє серце, зважся жадати Бога всі дні свого життя, жадати Бога – повсякчасна насолода та просвічення і невпинна радість. Якщо завжди жадаєш Його, то Він завжди буде в тобі перебувати. Він перебуває у душах тих, хто боїться Його, і виконує волю тих, хто полюбив Його.